Я бачила, як ти росла, і вчила моїх перших кроків, і як сьогодні розцвіла від почуттів таких глибоких. Ти найдорожча моєму серцю людина, люблю безмежно, сестричко єдина. То хай життя тобі кожну хвилину дарує щастя, здуває пилинки. Чуєш, моя сестричко, поки я буду співати, тепер твоє біле личко буде голуб твій цілувати. Чуєш, моя сестричко, поки я буду співати, тепер твоє біле личко буде голуб твій цілувати.
Та нічого, нормально, нормально.
Тримаєш
Все, так. Так, все добре.
Не передумав?
Ні.
Раптом.
Ні, ні.
Чи маєш ти, Олеже, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину Христину, що її тут біля себе бачиш?
Так, маю.
Ти хвилюєшся, сонечко?
Е, ні. Тобто трошки злюсь.
Я теж, але не злись, будь ласка, любий, добре? Дай цілунок.
Угу.
Чи маєш ти, Христино, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за чоловіка Олега, що його тут біля себе бачиш?
Так, маю.
Чи не обіцяла ти іншому чоловіку?
Ні, не обіцяла.
Добре, нехай Господь вас благословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Любий мій Олежику, коли я тебе зустріла, я навіть насправді собі уявити не могла, що у нас буде така неймовірна історія кохання. Я насправді дуже щаслива зараз, що напроти мене стоїть мій коханий чоловік, який підкорив моє серце і поселився там в ньому назавжди.
Прийде день, коли ти будеш сміятись, і я буду поруч. Прийде день, коли ти будеш плакати, і я буду поруч. Прийде день, коли ти будеш мріяти, і я буду поруч.
Ти чоловік, з яким хочеться діток. І я знаю, що ти будеш найкращим батьком.
Обіцяю любити тебе все життя, які би смуги у нас в житті не були. Я буду старатися чорні смуги робити білими, а білі ще білішими.
А ще прийде день, коли буде твій перший великий сольний концерт, і я буду також поруч.